Трупов солдат, теряя сознание от боли.
5 днів і 5 ночей він лежав у лісі серед мертвих тіл своїх побратимів під Іловайськом. Без води, без їжі, без шансу на медичну допомогу. Натомість із простреленою ногою, яка щодня відмирала і гнила. Від вибухів снарядів із градів, які пролітали зовсім поруч, його підкидало. Але він не опускав із рук каску вбитого, в якій було кілька крапель дощової води.
Стріляли гради і десь рядом лягало. Зранку туди подивився, а там вже земля закидана, вся моя вода. А то була паніка.
Бригаду Володимира послали в Іловайський котел на допомогу, але без жодних медикаментів. Єдине, що було при собі – джгут, який і врятував санітара. Після поранення він спромігся самотужки накласти його на ногу, а товариш відтягнув з лінії обстрілу у ліс.
Присів біля мене, почти з сльозами на очах, я тебе не кину.
Щовечора він прощався з життям, не сподіваючись вранці знову побачити сонце, але боровся. Коли почався жар, закопувався голим тілом у холодну землю, аби остудитись. Викопував хробаків із землі та, відчуваючи скрегіт на зубах, ковтав їх.
Знаю, що жовті мурахи кисліші, не так пить хочеться після них.
Аби хоч якось знезаражувати пошматовану ногу, поливав її сечею. Аби не збожеволіти, Володимир занотував у блокнот все, що з ним відбувалось.
Та що я там тільки не думав. І про сім'ю, і як повернувся, і чим буду займатися. Вже розумію, що півноги не буде.
Його розбудив голос: «Тут людина». Місцеві мешканці не змогли просто проїхати і не повернутись. Повезли його до місцевої лікарні. Там, у розбомбленій без світла і вікон операційній, медсестер нудило лише від самого вигляду рани Володимира.
Почали промивати рану, з бутиличок зливати в кружку і прямо з кружки перекись заливати в рану, а звідти опариші.
Потім будуть 6 донецьких лікарень, які відмовлять у порятунку життя чоловікові, бо він українець. У тій одній, 9-й міській, де його приймуть, спочатку запитають, чому ти не вмер, і ампутують ногу. Уже без ноги його завезуть у підвал шпиталю, де приставлять охорону і де він чекатиме обміну.
Мене обмінювати збиралися ще з самого початку, із-за того, що вважали, що я якийсь спецпризначенець, з твоєю раною, з твоєю кровопотерею вижить ніхто скільки не міг, а це максимум 2 дня.
Можна було вижити, що в тебе якась спецпідготовка.
Ага, вони тому так думали, так?
До чого вас готували, хто вас готував, які задачі ви повинні були виконувати. Кажу, та я ж
Які ліки ти приймав?
учитель фізкультури, походи дітей водив, учив виживати в екстремальних ситуаціях.
Після 17 днів полону його таки обміняли. Уже вдома Володимир згадає, як додавала сил у лісі одна єдина граната. Бо знав, якщо буде зовсім нестерпно, зірве кільце. Розповідаючи про жахи, які витримав, каже, нічого надзвичайного не зробив. Хвилюється, чи зможе навчати дітей із протезом. І ні про що не жалкує.
На войне он санитар, а в мирной жизни он учитель. Именно поэтому Владимир Донос сегодня не с нами. Свой профессиональный праздник, День учителя, Владимир Донос решил отмечать в кругу своих учеников, в своем родном городе Гадяче. От имени всего коллектива программы «Храбрые сердца», от имени канала 1+1, я имею честь поздравить учителей с их профессиональным праздником. Мирного неба вам всем, родной земли и добрых соседей.